Христос воскрес! Ніхто не... О, почули. <laughs> Воістину воскрес. Я хочу прочитати зараз, Господь дарував нам можливість бути разом знову, славити ім'я Його. І я читав зранку із трьох псалмів перші стихи, вони одинаково говорять, а зупинився на 136-й псалом. Відкрийте разом зі мною, хто хочете, і ми вникнемо в це слово, і потім будемо молитися. Книга Псалмів, 136-й псалом. Прочитаю два вірша, напевно, або три. <clears throat> Читаю. Псалом 136, російський 135. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Знаєте, от зараз я читаю, я дома читав, мені Господь не давав ці думки, а зараз оцей останній, що я читав, дякуйте владику владик. Ми знаємо, і ви, і я, мабуть, знаємо про те, що на цій землі деякі релігійні конфесії, вони називають самі себе владиками. О, владика такий-то, владика такий-то. Но тут Слово Господнє ще давно про це говорив, що будуть боги, будуть владики, але Слово Господнє говорить: дякуйте Богу богів. Чуєте? Вищий над всіма богами, яких люди попридумували, є живий Бог, Творець неба і землі. Алілуя! І ми йому сьогодні будемо продовжувати поклонятися. Також, якщо люди називають один одного або когось владикою на землі, то я пригадав один приклад, де було спілкування людей і казали, має владика приїхати. І віруюча сестра каже, а який владика має приїхати, звітам чи звідси? Тому що, знаєте, віруючі люди знають, хто такий владика-владик. А люди собі адресують різні імена. Но ми дуже правильно тут написано є. І щоб ми зараз, я думаю, що ми знаємо, кому ми славу воздаємо і будемо воздавати. Дякуйте, тобто славьте Господа, ибо Он благ, навіки милість Його. Дякуйте Богу богів, дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. От яке сильне слово. І я хочу, щоб ми зараз так, наскільки в нас сили хватить, наскільки в нас віри хватить, щоб ми просто поблагодарили нашого Господа, бо Він добрий, Він благ. Амінь. І Він є Бог богів або Бог над богами і владика над владиками. Да, люди на сьогоднішній день володіють, мають власть. Навіть один раз, коли Ісус Христос, написано в Євангелії, стояв перед Пилатом, то Він каже: «Я маю владу, Пилат до Ісуса, тебе відпустити або тебе засудити». Но йому Ісус Христос сказав: «Ти наді мною би ніякої влади не мав, якби тобі зверха не було дано». Від цього владики владик, якби не було дано Пилатові влади, він би ніколи нічого не зробив з Ісусом. І тому ми сьогодні перед таким великим, всемогутнім Господом знаходимося. А Він живий, тому що Він воскрес, і Він серед нас, і Він сьогодні приготовив благословіння. Давайте ми перше всього прославимо Його, а потім будемо слухати, що Він сьогодні буде говорити до нас. Піднімемося на наші ноги, кому можливо, і будемо славити нашого Господа.